Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Як можна було здогадатися по назві цього відео, я створила та пройшла власний арт-челендж. Тож сьогодні я поділюся його результатами. Зараз десь на екрані з'явиться список тем, і ми зараз поговоримо про першу з них. Темою першого дня був костюм, і, чесно кажучи, я до останнього подумувала намалювати bunny suit, але вирішила не лякати саму себе з першої ж теми. На цьому арті мені дуже подобається, як в мене вийшло розфарбувати рукав. Просто шикарно. А ще я цікаво погралася з фоном у незвичній для мене техніці. До речі, протягом усього челенджу я малювала майже на всі теми своїх персонажів, і це Коджі. Хлопець, що все ще чекає на свій редизайн. День другий – догляд за рослинами. Планувалося щось більш масштабне, але в мене на той час ще було недостатньо сил після закінчення сесії. На арті також мій персонаж і Кіру, і він також чекає на свій редизайн, і <laughs> він колись буде. До речі, саме підписники у Telegram обрали цей інтерактив, і сумний спойлер, ніхто крім мене в ньому не прийняв участь. Тож я мала додавати їхні роботи у процесі свого власного спідпейнту, але, як бачите, їм не повезло. Досі насолоджуюся тим, як яскраво вийшла ця рослинка в руках персонажа. Мені дуже подобається, як вийшло передати об'єм.
Music licensing reimagined.
Темою третього дня був фендом. Можна було намалювати купу фанатів у персонажа. Можна було намалювати персонажа, який по чомусь фанатіє. Але я вирішила зробити щось максимально просте і зрозуміле і просто намалювала фанарт. Це Райхан із покемонів. Він був у позаминулому відео, і він мені все ще подобається. Хоча в мене знову не вийшло передати його харизму. А ще чомусь на кінцевому фото колір виглядає більш блакитним, ніж бірюзовим у фона та, власне, його очей. Як сказала одного разу моя подруга, цей парубок з'явився лише на кілька серій, але вже встиг вкрасти твоє сердечко. Вона права.
День четвертий, домашня тваринка та мінімум коментарів по цій темі, по цьому малюнку і взагалі. Давайте краще поговоримо про матеріали, які я використовувала в цьому челенджі. А саме, я малювала аквареллю, а це досить рідкий матеріал для мого каналу. Це акварель від Rosa Studio, і в мене на каналі є на неї огляд. А тепер чому я обрала саме цей матеріал? Просто на той час я саме приїхала з Києва, а мої речі та арт-матеріали ще не доїхали. Все, що залишилося в мене вдома, це скетчбук під акварель та, власне, сама акварель.
Music licensing reimagined.
Тож вибір був очевидний. І хоча через пару днів до мене все ж дійшли й інші матеріали, я вирішила продовжити цей челендж саме акварельною технікою. День п'ятий – светр. Хто сказав, що він має бути повністю одягненим? Плюс цікавий ракурс зі спини. Це також мій персонаж Френкі, більш відомий як Франкенштейн, хоча кого я обманюю.
Artlist.io.
Його всі знають як Френкі, але це його бісить. Мені це подобається. Цікаво було погратися зі складками, передавати якийсь об'єм, і досить цікавим вийшов фон.
Music licensing reimagined.
На стадії скетчу навіть було не досить зрозуміло, що це саме светр. Але сподіваюся, що ці, типу, косички в'язані все ж таки передають цей одяг. День шостий – головний шеф-кухар. Так як в мене закінчилися чоловічі персонажі, то я намалювала людську версію чувака, який був на четвертий день.
Artlist.io.
Я тоді його назвала, це Йору, але кому яка різниця. Тема, звичайно, взята в лапки, але я захотіла намалювати нормальну готовку.
Music licensing reimagined.
До того ж, це мій улюблений торт «Червоний оксамит». І в чувака, цього Йору, дуже кайфовий фартух, особливо його напис. Мені дуже подобається. Єдина проблема в тому, що під час малювання розмилися візерунки на дереві, на дерев'яних дошках, столі, що це, неважливо.
Artlist.io.
Це трохи сумно, бо я над ними прям старалася.
День сьомий, останній. Відпочинок. Іноді так кльово просто повиснути на якійсь перекладині догори дригом і ні про що не думати.
Music licensing reimagined.
Ось це той самий випадок. Тут намальована моя персифікація або ж маскот Хакайна у гендер-бенд вигляді, тобто у якості чоловіка. Тільки на цьому моменті я подумала, що в мене якраз 7 дівчаток-персонажів, і я могла просто на кожну тему малювати гендербенд. Але, як то кажуть, гарні думки переслідували її, але вона була швидшою.
Artlist.io.
Мені кайфово, як вийшла ця робота. Мені досить приємно, що з кожною роботою арти стають якимось складнішими та цікавішими.
Music licensing reimagined.
Це досить прикольно і <laughs> це мені дуже подобається. Як і результат цього челенджу. Ось таким вийшов челендж. Мені, чесно кажучи, дуже сподобалося. Єдиний мінус, що я єдина, хто приймав участь. Роботи яскраві, соковиті, і я попрактикувалася у малюванні аквареллю і, власне, у малюванні гарних парубків.
Artlist.io.
Це чудовий плюс. На цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал та на інші мої соцмережі, у тому числі Telegram, в якому неодноразово проходять різні інтерактиви.
Music licensing reimagined.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково усе прочитаю. А на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео. Слава Україні!